И об успешных испытаниях
Уяві, уявіть, Путіну доложили, що п'ять, ну, а чого не двадцять п'ять, п'ять в оточенні тисяч е, українських воїнів, ще де-то п'ять, е, доложили Путіну, а Путін доложив кому? Е, Через спецпредставника <laughs> доложив кому? <laughs> І там всім цікаво стало, чи я? Я це не, <laughs> я не розумію цього, слухайте.
ракеты абсолютно нового класса «Буревестник» с ядерной установкой.
Тобто вони ще донесли, що інформацію об успішному іспитанні ракети «Буревестник». Та ви що, там в Америці от Орешника ще не можуть одійти до сих пір, як і ми тут. Орешник ви ж там іспитали, всіх весь світ налякали, а тепер Буревестник ви іспитали. А що ж далі, друзі? Що далі? Мені це цікаво.
Важно, что эта информация напрямую доносится до руководства и ключевых людей в администрации президента США.
Дуже важливо.
Мы также уже успели донести до американских коллег информацию о встрече президента Путина с Генштабом, которая прошла сегодня утром, и где
Тобто, дивіться, вони доносять, що саме цікаво, вони доносять інформацію напряму до руководства якого-то в Америці там. Ну, до якихось керівників в Штатах вони доносять дуже важливу інформацію. Знаєте, ну, страна ідіотів. Тобто таке впечатлення, що ми всі в Америці сидять, там все керівництво сидить і жде, що приїде представитель Путіна і доложить їм про те, що Путіну доложили, про те, що кого-то оточили і випробували якусь ракету. Ви представляєте уровень, да, докладу? І там всі в шокі сидять і всі слухають, думають: ніфіга, класно, Путін зустрівся, йому доложили і нам доложили. А ми тут будемо думати. Про що думати, блядь? Ну, я б міг би злитися там чи, ну, ще щось робити, але це радість. От у мене це викликає радість, такий істеричний <laughs> сміх, тому що, ну, більших ідіотів я ще не зустрічав. Я думаю, ви теж. Придурків, які ведуть себе так, це тільки там можуть, за поребриком таке робити. Доне... Послати спец якогось спецпредставник Путіна в Америку. Звісно, що його там ніхто ніде не прийняв, з ним ніхто не спілкувався, крім там яких, я не знаю, з ким він там спілкувався, але він доніс керівництву Америки, ну хто там в керівництво входить, ми ж не знаємо з вами, це парламент їхній, да, конгрес, там нижня палата, верхня палата, хто там, кому вони донесли. І що це дало, цікаво. Ну, ця інформація, що це